Обіцяла вам зняти відосик про те, з ким можна працювати енергетично без дозволів. Що мається на увазі енергетично без дозволів? Ну, наприклад, ви захотіли зробити чистку, та, та, чи вас попросили, то є певні категорії людей, з якими ми можемо працювати без їхніх дозволів. Без дозволу ми можемо працювати з дітьми до вісімнадцяти років, і дружина, і чоловік. Це люди, які є нашою сім'єю, це наш вибір, це продовження нас, чоловік давав клятву і в горі, і в радості, як і дружина, та, і все, що ми робимо поодинці, так чи інакше впливає на загальний стан нашої сім'ї безпосередньо і на нас особисто. Тому це люди, з якими ми можемо працювати, в принципі, без дозволу. Якщо ми говоримо мама, тата, баба, діду, рідні, маю на увазі рідні, а там є нюанси п'ятдесят на п'ятдесят, ми все ж таки мусимо запитати дозвіл, але є нюанси, коли ми працюємо над собою, над якимись енергетичними програмами, над якимись чистками, над якимись установками. Є таке, що вони чіпляють програми роду, і тоді ми, хоч не хочеш, можемо для того, щоб пропрацювати краще якісь задачі, попрацювати з родом і безпосередньо з програмами, які зв'язують нас один з одним, <laughs> скажімо так, та? Ті установки, які нам пішли від е, роду. Якщо ми говоримо про брат, сестра, дядя, тьотя, то це всі люди, з якими ми без дозволу не працюємо. Абсолютно, там ми мусимо обов'язково взяти дозволи на роботу. Ну, а, звісно, чужі люди, там взагалі окрема історія. Там навіть якщо вас попросять зробити якусь роботу, не з кожним треба працювати, тому що а, любі якісь негативні навіть штуки, якісь перипетії в житті кожній людині дається для того, щоб усвідомила вона щось в своєму житті. Тому там треба розуміти, коли можна включатись в роботу, коли ні. Якщо людина щось усвідомила, то вас може пустити в роботу. Якщо в неї ще усвідомлення не прийшло і висновки не зроблено, то буває, що в роботу не пустить і вам заборонено працювати з такими людьми. Ще ми можемо працювати без дозволів з людьми, які під нашою опікою. Це ті, хто не може самі себе обслужити, хворі люди, та, скажімо так, а ті, які сидять, наприклад, в полоні. А зараз дуже багато українців знаходиться в полоні, і вони не належать самі собі, за них приймають рішення, їх ув'язнили проти їхньої волі. То, відповідно, з цієї сторони ми можемо працювати з такими людьми навіть через третіх осіб над покращенням їхнього енергетичного поля без їхнього дозволу, щоб привести їх, скажімо так, більш-менш нормальний стан, їхню менталіті.